Молодим скрізь дорога. 27 червня напередодні святкування Дня Конституції України та Дня молоді у Борисполі визначали найкращих. Саме вони є майбутнім нашого міста та держави.
Молоді люди – це інша ментальність. Можливо, людям старшого покоління не сподобається те, що я зараз скажу, але радянська влада багатьох покалічила, тому що ми, мабуть, привикли багато хто вимагати від держави. От молодь чим відрізняється, саме сучасна молодь, що вони сьогодні розуміють, що тільки від них, від їхньої старанності, від їхньої наполегливості залежить і їхнє майбутнє. Оце корінна відмінність від цього. А я вже не буду говорити за патріотизм, за те, що коли грає гімн, ну ви знаєте, мене коли вчили при радянській владі, що треба отак от стояти. Я так звик вже. А сьогодні, коли люди кладуть руку на серце, це теж говорить про те, що цим навіть таким зовнішнім символічним знаком, але це відрізняє нашу молодь.
Визначення кращих серед кращих відбулося в 11 номінаціях. Обирали молодих лідерів серед працівників різних галузей міста – соціальної, медичної, правоохоронної, інформаційної, освітньої та інших сфер. В 305-му кабінеті міської ради відбулося нагородження переможців грошовою премією, пам'ятними сувенірами та дипломами. В номінації «Молодий керівник» перемогу здобула фінансовий директор ПАТ «Лантманем Акса» Яна Ситниченко. Для неї така нагорода виявилася неочікуваною.
Я взагалі-то з Києва, але працюю у Борисполі вже 9 років. Але, як ми знаємо, ми на роботі проводимо дуже багато часу. Я можу сказати, що більшу частину життя я в Борисполі. Тобто для мене це було неочікувано, тому що так людина з Києва отримала нагороду з Борисполя, та ще так несподівано. Так, це було несподівано, але я думаю, що я забагато працювала і наполегливо, тому я вважаю, що, можливо, заслуговую.
А от у номінації «Молодий журналіст року» перемогу здобула наша колега, якою ми дуже пишаємося, ведуча, випусковий редактор Валентина Ластовка.
Я хочу подякувати всім тим, хто допомагає нам рухатися вперед, адже молоді особливо потрібні наставники, які допоможуть, порадять і направлять.
І гараж поставити, я носити, займатися незаконно, не животів. Одну-два поставити. Нема, да.
І я дуже вдячна, що в нас в Борисполі створені всі умови для того, щоб молоді люди розвивалися, якісь свої амбіції реалізовували і професійно зростали.
Ну, коли буде рівень життя вищий, то тоді можна буде говорити про те, що давайте демонтуємо їх, або до якогось нещасного, не дай Бог, особливого випадку, коли взірветься якийсь гараж і пострадають люди.
Також привітала молодь зі святами та перемогою у конкурсі заступник міського голови Людмила Пасенко.
Я вам всім бажаю творчої такої наснаги, величезного прагнення, обов'язково реалізувати все задумане, все омріяне, бо завжди ви повинні пам'ятати, в людині Постійно вистачить тих сил, наснаги, енергії реалізувати те, у що вона безмежно вірить. Так що вірте в першу чергу у власні сили, і обов'язково життя буде навколо позитивне і таке, яким ви його хочете бачити, яким ви його зробите. Так що з святом вас також, дорогі наші молодіжні лідери.
Колектив телерадіостудії приєднується до привітань та бажає переможцям подальшої реалізації своїх планів та творчої наснаги. Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».